Приветик! Сьогодні я відповім на одне з найчастіших питань: як же проходить процедура ламінування вій? Першим етапом я аналізую особливості ваших очей та вій. Другим етапом я підбираю, яка саме форма валіків підходить для ваших очей. Така, така чи не така. Викладку ваших вій я роблю за допомогою таких маленьких гребінців, для того, аби ваші вії лежали паралельно одна одній, бо в такому положенні вони у вас залишаться після процедури. Після закінчення викладки я наношу вам перший складник, який роз'єднує дисульфидні зв'язки у ваших віях. Після першого складника наступним я наношу другий складник, який вже з'єднує дисульфидні зв'язки у ваших віях тільки в формі валика, який лежить у вас на повіці. Після того, як завиток уже сформований, я вам фарбую вії чорною фарбою, при бажанні можу коричневою або темно-коричневою, для того, щоб візуально подовжити ваші вії. Після того, як ми гарненько профарбували ваші вії, я наношу третю складову, це догляд за вашими віями, який живить ваші вії зсередини. Запам'ятайте, не дивлячись на те, що ламінування вій – це хімічна реакція, вашим віям ця процедура не нашкодить, адже вії на поверхні мертві. Чекаю вас в себе на процедурі.